Вітаю! Це подкаст «Серіальні думки». І сьогодні поговоримо про серіал «Ехо». Це новий серіал від Marvel Studios, що вийшов на стримінговому сервісі Disney+. Він доволі незвичний, якщо порівнювати з іншими серіалами від студії, тому що в ньому всього 5 епізодів. Це перший проект під брендом Marvel Spotlight. Та всі епізоди були викладені в один день, як це зазвичай робить Netflix. Тобто тут з серіалом доволі таки добряче проекспериментували. Якщо ж говорити про сам бренд Marvel Spotlight, то це дещо вводить в оману, тому що вони позиціонували цей бренд, що ви можете дивитись серіал окремо від всього іншого, і вам не треба буде переглядати всі десятки фільмів і інших серіалів. І це не зовсім так. Бо для розуміння деяких моментів все-таки треба було переглядати і Шабайголову, і інші серіали, і фільми, щоб розуміти нюанси. Але і справді, без них всіх можна насолоджуватись історією. До того ж вони тут зчитерили, тому що на початку серіалу нам, по суті, показують серію серіала Marvel Легенди. Якщо ви не знаєте, що таке Marvel Легенди, то це серіал від Marvel Studios, в котрому нема нічого оригінального. Кожний епізод – це уривки з попередніх фільмів, серіалів про якогось персонажа. Тобто беруть якогось персонажа і всі ключові події, що були про цього персонажа в попередніх фільмах і серіалах, нам показують в цьому десь 6-8 хвилинному епізоді. І тут, по суті, маємо такий епізод всередині серіалу, тому що нам до початку першої серії показують все, що було до цього з Ехо. Ну, в даному випадку це просто цілі сцени з серіалу «Соколине око» нам показують. Також проблемою серіалу є, що дуже багато вирізали, і вирізали, можливо, через вказівку босів студії. Тому що в серіалі планувалося 8 епізодів, і їх, можливо, навіть зняли 8, але маємо 5 епізодів. І якщо врахувати, що перша половина першого епізоду – це флешбеки і події з серіалу «Соколине око», то взагалі у нас тут 4,5 епізоди, і вони деякі тривають навіть на 40 хвилин. Вирізали дуже багато, і це помітно. Помітно, що другорядні персонажі дуже не розкриті, але так ведуться діалоги, що ми повинні знати те, про них що кажуть. Тобто видно, що багато що вирізали. Але не дивлячись на це все, серіал вийшов непоганий, на диво непоганий, тому що мало що чекали від того серіалу, і тут він перевершує очікування. Так, це не захопливий крутий серіал, але він і не є поганим. Це добротний серіал, і якщо його порівнювати з попередніми проектами Marvel Studios, то він доволі таки добрий. А вже ж він не кращий за Локі. Локі – це поки що найкраще, що було у Marvel Studios, але <laughs> не порівнювати з Таємним вторгненням. Він багато разів краще за Таємне вторгнення, та й краще й за інші серіали. А вже ж поступається WandaVision і Локі, а ось якщо порівнювати з іншими серіалами, то можна посперечатися, чи він не краще за них, чи гірше. А вже ж у серіалу багато проблем. Основна проблема, що не розкриваються другорядні персонажі, не розкривається мотивація, навіть мотивація злодія не дуже розкривається. Хоча, якщо згадати Шибайголову, то краще можна зрозуміти Кінгпіна, але знову таки, це ж Marvel Spotlight, тут треба нічого не знати, не бачити і насолоджуватися цією окремою історією, але щось тут до кінця це не спрацьовує. Ну, це ж ще через те, що Marvel Spotlight приплели в останній момент, коли зрозуміли, що зав'язувати серіал на інше буде ще гірше. Ну і тим паче маємо багато негативних відгуків останнім часом, що проекти Marvel дуже вимагають все інше дивитися, але тепер у них якість не дуже добра, щоб подивитися все інше, і це все ще викликає зниження популярності. Якщо ж вам цікаво, чому цей серіал добрий, то добрий він тим, що тут класні бойові сцени. Класних бойових сцен тут лише дві, але вони на рівні. Перша сцена взагалі нагадує нам про перший сезон Шибайголови, де була крутяцька сцена в коридорі, котру всі згадують і котра запам'яталася. Серіал вийшов майже 9 років тому, але досі пам'ятають цю сцену, і тут, виходить, нею надихалися, намагалися повторити те, що було, і у них майже вийшло. Трохи засмучує, що та сцена не дуже впливає на сюжет, тому що це фактично сцена бійки з Шибайголовою на початку серіалу, що є флешбеком. Це лише розкриває нам головну героїню Маю, показує, що вона може постояти за себе, і вона крута в бойових мистецтвах, що навіть з Шибайголовою на рівних може битися і навіть може його здолати в теорії, тому що вона глухоніма, ну а Шибайголова сліпий. Окей. Так, в коміксах у них стосунки, така незвична пара, цікаво, чи будуть десь стосунки в майбутньому, але не факт, тому що не факт, що Ехо з'явиться в серіалі про Шибайголову, але все може бути. А другою крутою бойовою сценою була бійка в третьому епізоді, де Майя б'ється проти купи бандюків у тому залі з роликами, ролодромі, чи як він називається. І вона добре поставлена, тобто на постановку бійок приділили увагу, до них поставилися небайдуже. І це виділяє серіал на тлі інших серіалів, де бійки аби як зроблені, навіть у фільмах. Пригадаємо нещодавній фільм Марвели, де до бійок так собі поставилися, там їх не дуже ставили. Ну, там вже ж прикольна бійка на початку фільму, а далі вже бійки більш-менш ніякі були. А тут вже бійки на голову вищі у серіалі «Ехо», і це вже його ставить вище за інші серіали. Ну і при цьому і доволі таки живі цікаві персонажі. Приділяється увага корінному населенню Америки, і воно показано колоритно так, не стереотипно, цікаво розкривають, показують їх людьми. Відчувається, що саме творці серіалу підійшли з любов'ю і небайдужістю до створення серіалу, але боси студії поставилися до серіалу байдуже, що наказали вирізати 3 епізоди, випустили його в один день без маркетингу. Босам цей серіал лише для галочки, що вони займаються репрезентацією, що цей серіал ось про глухоніму, одноногу корінну американку, що це репрезентація, ми рахуємося з такими людьми, і босам <laughs> виходить головне це. Тут у них не була мета заробити на цьому серіалі, тут була мета підтримати певну репутацію. Ну, і трохи шкода, що через це вони наказали вирізати все, що може бути нецікавим. І так серіал внаслідку вийшов більш захопливим і насиченим, але лишається осад, що деякі моменти треба додумувати. Ти розумієш, що десь вони були проскриті, а так їх вирізали, і картина не дуже цілісно сприймається. Але все могло бути набагато гірше. Ми бачимо, що Marvel Studios може робити гірші серіали у наш час. І фільми навіть і гірші рішення приймати, тому не все так тут погано вийшло. Ну і закінчення тут доволі таки слабке. Бійка в кінці серіалу – це взагалі щось таке слабеньке, якщо пригадати третій епізод і перший. Ну, хоча трохи краще, ніж четвертий. В четвертому ми взагалі маємо звичну драму, там розмови, вияснення стосунків і ніякого дійства, але для серіалу це нормально і нормально сприймається. Майже не нудьгуєш, так іноді бувають такі трохи нуднуваті сцени, але сильно чогось нудного не було. Можливо, це якраз заслуга того, що багато що порізали. Ну і закінчення не дуже зрозуміло, тому що бачимо, що Майя лікує Кінгпіна, лікує його від травми, саме від тої травми, що вплинула на все його життя. Вона намагається, щоб він забув той день, що відпустив той день, коли він вбив свого батька, тому що він з тим болем живе все життя, з тою злостю, що він відчував, коли вбивав батька. І виходить, вона позбавила його цього, і маємо Кінгпіна без тієї болі, але він все одно злодій. Ми бачимо, що він зла така егоїстична людина. Цікаво буде подивитись, чи зміниться він якось після цього. Але це вже побачимо в серіалі про Шибайголову, через який всі серіали від Netflix долучили до канону Marvel Studios, до кіно Всесвіту Marvel, і тепер всі серіали Netflix вважаються серіалами основного кіно Всесвіту Marvel. Там вже вийшла цікава ситуація, що на початку Marvel Studios, кіностудія, і Marvel Television, телестудія, були всі гілками однієї компанії Marvel. І вони комунікували один між одним, і серіали на початку були пов'язані з фільмами, тому що творці серіалів знали, що буде у фільмах, і вони так покладалися. Фільми не покладалися на серіали, але творці серіалів комунікували з творцями фільмів, і серіали були в одному всесвіті. Але згодом, коли Marvel Studios фільми досягли успіху, то її виокремили в окрему сутність, і вона стала підпорядковуватись напряму Діснею. Вона стала незалежною сутністю, незалежною від компанії Marvel. Marvel Studios стала окремою, а Marvel Television залишилося всередині Marvel. Як наслідок, творці серіалів лишилися без доступу до творців фільмів, і вже серіали не знали, що буде у фільмах, серіали знали те саме, що знаємо ми з трейлерів. І далі вже творці серіалів покладалися на трейлери. І ми бачимо, в «Агентах щита» це було показово, що події війни нескінченності вони в серіалі тупо брали з трейлера і помилилися. Вони не знали, що буде розпилення всіх, те, що зробив Танос. І те саме було з серіалами від Netflix, тому що серіали від Netflix робилися Marvel Television разом з Netflix. А згодом, коли вийшли «Месники» четверті, то все, Marvel Studios отримала таку вагу, що Marvel Television тепер відокремили від Marvel і передали її в Marvel Studios, фактично знищивши Marvel Television, тому що вона розчинилася в Marvel Studios, і це стало єдиним. Marvel Studios тепер почала робити серіали і фільми одночасно. І вийшло так, що серіали від Marvel Studios вийшли гіршими в більшості навіть за серіали від Marvel Television. Ну, зараз вони вже здалися і признали каноном серіали від Marvel Television. Ну, принаймні, серіали ті, що були на Netflix. Агенти Щита навряд чи можна признати, що вони були в основному всесвіті, але у нас тут мультивсесвіт. Агенти Щит тепер можуть бути без проблеми на іншій якійсь землі. А якщо говорити про Ехо, все-таки круто ще, що в ньому приділили увагу корінному населенню і добре до цього підійшли, цікаво розкрили, показали, як живуть в наш час корінні американці, показали їх культуру, показали їх людьми. І це цікаво було, і це також плюс серіалу. Тут все це органічно показано. Якщо ж говорити про персонажів, то головна героїня Майя, котра Ехо, але тут явно цього прізвища їй не дають, просто кажуть, що вона ехо всіх пращурів, тому що вона має спогади і здібності всіх пращурів, через них у неї є енергія. І тут виходить її історія, покладається на реальні якісь міфи чи легенди корінних американців. Я не знайомий з ним, але виходить, що і справді за основу взяли щось реальне, те, що є в культурі цього народу. Ну, це звично для Марвел, тому що вони як легенди вікінгів взяли і зробили Тора, а тут маємо для корінних американців щось схоже, що це ехо є прямим нащадком тих древніх людей, що мають якусь силу, і вони передають один одному, і так у її матері, у її бабусі була ця сила і спогади всіх пращурів. Цікаво. Ну і вона герой такий цікавий, вона антигерой все-таки. Ми бачимо, що вона з дитинства була жорстокою, пташку скалічила, котру потім мати зцілила, і далі ця пташка вже допомагала Ехо. Але бачимо, що з дитинства навіть до втрати матері в ній була темрява, і вона в ній лишається, але тепер вона хоча б цю темряву направляє на щось добре, щоб робити світ кращим чи для оточуючих. Такий виходить більш-менш типовий антигерой, і акторка впоралася добре. Сам персонаж така трохи відірвана від всіх, асоціальна може, але є до неї якась симпатія така. І ти стаєш на її боці, на відміну від Кінгпіна. Кінгпін показаний тут доволі сильно. Можливо, мінус, що нам не показують, як він страждає через травму. Бачимо, що йому в обличчя Майя вистрілила, і він виживає. Виходить, напевно, у нього все-таки рефлекси круті, і він в останній момент смикнув головою, і куля просто відрикошетила від його черепа, і все. Ну так, вже ж він втратив свідомість, і опіки у нього навколо ока, і око було травмоване, тому що це впритик був постріл, але куля навіть череп не пошкодила, лише зрикошетила від нього цей струс мозку. Але бачимо, він використовує якусь технологію, напевно, Тоні Старка, і вона його дуже швидко лікує, і ми не маємо драми. Було б вже ж цікаво побачити арку з коміксів, де він після цієї кулі сліпне. Виходить, в коміксах куля не просто по дотичній проходить, а вона там йому шкодить мозок, і він стає сліпим, <laughs> як і Шибайголова. Це було драматично, і тут трохи шкода, що немає цієї арки теми в серіалі.
Сама технологія логічна для цього світу. Ми бачили щось подібне ще в старих месниках, здається, в другому фільмі. Не вистачає лише мотивів Кінгпіна, що його штовхає вчиняти так, боротися за Майю, маніпулювати нею. Ну, можна зрозуміти, що він бачить в ній рідну душу, бачить, що вона дуже схожа на нього, тому що він вбив свого батька, і він був завжди жорстоким, і тут він їй був майже батьком, і вона намагалася його вбити, і думала, що вона його вбила. Він хоче її зробити своїм нащадком, але знову ж таки зробити на його егоїстичних умовах. Ми бачимо, що він дуже егоїстичний, і треба, щоб всі вчиняли так, як він цього хоче. Треба, щоб всі піддавалися його маніпуляціям. А якщо не піддаються маніпуляціям, то він дуже злиться і йде в рознос. Ну і круто, що в цьому серіалі хоч в одній сцені маємо Шибайголову. Шкода, що його мало, але сцена цікава, і ми розуміємо, що він пережив цей бліп, чи як клацання Таноса, і він не розпилився, і він був після Таноса. Тому що він якраз був на першій справі Майї після того, як її батька вбив Роніна. Ронін – це якраз Соколине око, Клінт Бартон передягнутий такого месника, що всіх убиває. Ну, якщо говорити про Шибайголову, то прикольно, що прізвище актора, що грає його, збігається з прізвищем акторки, що грає Ехо. Так, а вже ж вона не родич, але цікаво, так співпало, що в обох прізвища Кокс. Якщо ж говорити про інших персонажів, то найбільш яскравим після Ехо, напевно, є Бісквіт. Це такий комедійний персонаж для розслаблення, але якраз він тут доволі органічно показаний такий. Він наївний, дурненький, легко підпадає під вплив, але він і сміливий доволі таки, і героїчний, і не дратує своєю такою наївністю, жартами. І нормально розряджує атмосферу, зі своєю ролью впорався. Ну і також плюс серіалу, що він один тут такий комічний дурний, тому що останнім часом у всіх проєктах Марвел всі є комічними ідіотами, а тут ми маємо лише одного такого персонажа, і це знову ж таки, чому цей проект Marvel Studios кращий за фільми Marvel Studios. Незрозуміло, а вже ж наприкінці, звідки у нього береться той монстр-трак, котрим він здолає два фургони зі злодіями, котрі планували влаштувати геноцид і перестріляти просто так купу мирних людей. Ага, і ще одна проблема. Ми не знаємо мотивацію, чому купа тих злочинців хотіли всіх людей перебити і зіпсувати свято. Тут явно щось багато вирізали. Все-таки Вирізані 3 серії з 8, це відчувається, на жаль. Наступним яскравим персонажем є Ґенрі. Тут не дуже зрозуміло, хто він є до Ехо, чи він її дядя, чи просто друг. Ну, можливо, ще один дядя, чи двоюрідний брат, хоча ні, він старший ще трохи. Ну, і ще одна проблема серіалу. Вони тут всі нібито родичі, але через те, що багато що вирізали, не зрозуміло, які у них родинні зв'язки. Так, вони родина, ми бачимо наприкінці серіалу типову сцену з «Форсажу», де всі збираються на барбекю і сидять, як у «Форсажах». І ми розуміємо, що ми родина, але нам не озвучують явно, хто вони такі, які у них родинні зв'язки. Ми знаємо, що та подруга Ехо є її двоюрідною сестрою. А Генрі хто? Тут складно. Ну і Генрі також не зрозуміло, які зв'язки були у нього з Ехо до цього. Тобто ми знаємо з діалогу, що він раніше був у Нью-Йорку, тобто він працював з батьком Ехо разом, але потім він повернувся після смерті батька, здається, сюди, в Оклахому. Шкода, вже ж, ну але такий більш-менш цікавий персонаж, бандит, і він пояснює свої мотиви, що він хотів покинути бандитизм, але Кінгпін не дав йому це зробити, Кінгпін вбив всіх близьких, Генрі лишив його. Також маємо бабусю Ехо Чула, чи Чулу. І знову ж таки, ми маємо про неї лише уривки, можемо знати щось про неї з діалогів. Вона така приємна, але бачимо, що і сувора, і трохи закрита в собі, тому що вона покидає Маю, а вже ж вона не може вибачити батьку Маї через те, що донька Чули загинула, мати Маї загинула, і вона, виходить, через це покидає і Маю, і його, ну його зрозуміло, чому Маю, і тут також виправдано Майя, виходить, має образу, що бабуся її покинула. Також маємо більш-менш комедійного гарного персонажа, це Скалі, який фактично є дідусем Майї, але він не її біологічний дідусь, він просто колишній бабусі Майї. Знову ж таки, ми це взнаємо лише з уривків діалогів і до кінця не розуміємо, які у них були стосунки. Тобто бабуся Майї була за ним заміжня, потім вони розлучилися, але це все-таки не дідусь Майї. А хто її дідусь, не зрозуміло. Ну, хоча б нам показали цікаву сцену, як бабуся Майї народжувала доньку, що у неї були проблеми, і тому її відвели в те місце якесь священне, і так вона, можливо, отримала сили чи активувала ті сили, що передаються з покоління в покоління. Ну, і також в цьому серіалі маємо двоюрідну сестру Майї і її подругу Бонні. Ми бачимо, що в дитинстві вони були дуже близькими друзями, а тут Ми розуміємо, що вона ображається і вона все ще пам'ятає Маю, все-таки це найкраща подруга, і вона ображається, що Майя від неї приховує, що вона в місті. Але її тут замало, і ми бачимо, що Бонні лишається якийсь такий необхідний мінімум. Бачимо, що у них якісь драматичні відносини є, але все це, знову ж таки, вирізано. І в третьому епізоді помітно, що третій епізод, можливо, якраз події третього епізоду від початку були у трьох епізодах, а їх всіх порізали, і вийшов один такий насичений найкращий епізод в серіалі. Ну, також, можливо, мінус, що найкращий епізод в серіалі – це третій, а не останній. Ну, але також там третьому очікуєш одне, а потім, напевно, через порізане все інше виходить, тому що спочатку думаємо, що Бонні втече, тому що вона приходить і уходить з того залу, але її все-таки беруть в полон. Ну і потім вона майже ролі не грає. В кінці вона виступає просто перекладачем для Кінгпіна. Ну, персонаж непоганий, але знову через порізаність мало що про неї можна сказати. Ну, а Зейн той якийсь злодій, бандит тої банди якоїсь, що спочатку хотіла викрасти Маю як з нагороду Кінгпіна, потім Кінгпін заборонив їм її чіпати, але вони чомусь в кінці, як я вже казав, намагаються напасти на те святкування якогось свята корінних американців. Вони там хочуть масово їх зірвати, перебити. І нам взагалі не показують мотивацію, яка у них мотивація, чому вони це хочуть зробити. Просто їх здолали Генрі і Бісквіц. І тут більше лишаєшся з нерозумінням. Так, а вже ж радий, що їх здолали, але через те, що не знаєш їх мотивації, ніде не говориться, чому вони такі ж. Вони ще ображені через те, що Кінгпін не дозволив їм щось зробити з Майєю, чи Кінгпін їм наказав це зробити, щоб відволікти увагу від того, що він зробить. Це все припущення, і це, можливо, один з вагомих мінусів, що нам не пояснюють мотиви цих. Так, це підвищує ставки, але окей. Ну, хоч цікаво було так, як його знешкодили. Генрі в нього вистрелив, коли це думав ракету в натовп людей випустити, і ракета просто полетіла в повітря і зірвалася, як феєрверк. Не впевнений, що переносні ракетниці так працюють, що ці протитанкова ракета була, здається, чи що переносна ракета, що воно так працює, що в повітрі взривається, але тут питання до тих, хто розуміється на зброї. Так, серіал з недоліками, але добротний проект. Можна порівняти його з серіалом «Андор» навіть. «Андор» такий добротний серіал, але в «Андорі» якраз купа серій. А тут, виходить, ризикнуло керівництво зробити серіал по типу «Андора» і наказали порізати все.
І через порізаність вийшло гірше, але місцями краще, тому що серіал не встигає бути нудним, і він захоплює, і ти його швидко дивишся. Ну і на диво це вийшов добрий серіал від Marvel Studios, один з кращих, що було у них. І це багато що каже про якість студії, на жаль, в наш час. Будемо чекати новий серіал про Шибайголову. І, можливо, також Кінгпін з'явиться в фільмі про Людину-павука, четвертому фільмі з Томом Голландом, але це так, на рівні чуток і припущень. Подивимось. А я вам дякую за увагу. Можете підписуватись на цей подкаст і ставити вподобайку, де вам зручно. До наступної зустрічі, бережіть себе і щасти вам!